Тетяна Карамушка, майстер ручної художньої вишивки з багаторічним стажем, презентувала свою першу персональну виставку. Тут представлені вишукані жіночі блузи, сукні, елегантні чоловічі сорочки, традиційні українські вишиванки та рушники.
Вишиваю взагалом двадцять п'ять років. Вишиванок дуже багато по всій Україні і за межами України. Сьогодні в залі я представляю дуже маленький відсоток своїх робіт, ті, що я могла зібрати. В більшості з Полтавської області, це і Миргород, дуже багато решетилян замовляють у мене свої вишиванки, це і Полтава, і трішки Києва.
У виставковій залі зібралися найближчі люди – місцеві майстри й поціновувачі творчості пані Тетяни. Глядачі дарували майстрині квіти та оплески. Мотиватором до відкриття виставки стала рідна сестра майстрині, яка теж присутня в залі.
Ну, бо це дуже гарно, бо це красиво, бо вона любить вишивку із самого дитинства. Бо дуже багато її робіт у моєму гардеробі, в моїй колекції. І цю красу мають бачити, ну, люди, мають, вон, ну, це дуже гарно. Я дуже радію з того, що я попала на цю виставку, що дуже багато людей прийшло. Вітаю свою сестричку, дуже люблю, ціную.
Виставка вишиваних робіт Тетяни Карамушки діятиме у виставковій залі Центру культури та дозвілля «Оберіг» протягом двох тижнів.